Раз, два. Усім привіт, наші любі. Зі мною Рита Маргарита.
Всім привіт!
Ми зараз будемо грати у сирний побіг. Побіг.
У Cheese Escape. Пішли за мною. Я цю гру грала, і я знаю, як це. І я її проходила. Іди за мною. Швидко йди за мною. Там криса йде. Що тут яка книга? Ти проходила Cheese Escape?
Я ніколи не проходила.
По полю. Тихо. Спускайся вниз. Єп. Ні! Спускайся. Тихо, почекай. Спускайся. Бери. Green key і cheese. Давай швидко. А cheese ти взяла? Все, піднімайся.
Все, я тікаю. Так, куди нам йти?
Сюди, за сиром. За сиром йдемо.
Де мій сирок?
Ось, в мене два сира, в тебе теж два.
Так почекай мене.
Пішли.
Рита, я загубилася.
Ти бери green key, green key. І йди за мною. Прошу, йди за мною. Сюди.
Падати мені?
Так. Сюди швидко! Швидко! Тебе вбили!
Ні. Тепер да.
Іди. О, господи.
А в мене всі сири сохранилися?
Так. У! Я знайшла ще один.
Ну почекай мене. А можеш ти ради мене здохнути, будь ласочка?
Ні, я не хочу.
Ну, блін, я не пам'ятаю, куди йти.
Господи, ти де? Де ти?
Я там, де брати сир. Ми брали, я ще загубилася там.
І green key де?
Там, де я, може.
Чекай мене там.
Добре.
Я тебе просто почекай. Ти green key взяла?
Ключик?
Так, ключ.
Так, взяла.
Молодець. Привіт, бери ключ. Бери ключ. Ключ.
Я вже взяла його.
Ти взяла ти. Не пугай мене так.
Іди, короче, телепорт. Так. А, тут у нас код 3. 3. 3, 2. Та ти йди. 3, 8, 4. Та блін. 3, 8, 4, 2. Почекай.
Це дуже стрьомно мені так йти.
Мені ні.
О, пам'ятаєш, там кое-що було? Почекай, тут кое-що було.
Що? Ось там.
Нам прямо треба було йти.
Так. Ну, королева. Так, спочатку ключ, потім газована ця штука.
Ключ. Дивись. Де ми?
Ага. Сюди. Падай. Давай.
А там, а там синій ключ був.
Падай.
Мене зараз миша з'їсть.
Тихо! Не смій.
Я за сиром бігу.
Куди ви?
Я здохла.
Ти знову?
Я здохла.
Буде. Ні! Та блін! Ти миша! Ти сир, блін, мені. Так, пішли все заново. Йдемо. Іди.
М.
Тихо.
Тікай!
Ти вмерла?
Я ні. Фу.
А, за мною миша йде. Велика миша.
Ми такі з тобою маленькі. Глядя на неї.
Бабу!
Почекай мене. Ну куди ти прешся вже?
Куди? Все беру.
А! Я впала.
Ой, це надовго.
А! Ну так,
В нас ролик буде длитися годину.
Я вмію проходити паркур, але не це.
Да що в тебе там пілікає?
Не знаю. Може, це в тебе?
А може, це в тебе?
Ні, це не в мене. Блін, в іншій карті, в іншому ролику, який ми знімемо.
О боже мой. Це буде надовго. У нас цей ролик буде, чесно говорю, годину десь.
Не о боже, а о боже,
А то і більше.
Та не на годину.
Ну що це за людини придумали? Йолки-палки. Ліс густий, ходимішка холостий. Ой, я даже тут впала. Та настільки трудний паркур.
Кой.
Ой.
Хто там ходить? Ти чуєш чи? Хто?
Та що ти мене відлікаєш? Я впала із-за тебе.
Там Рома на серваку. Рома на серваку. Серваку.
Та що ти мене відлікаєш? Я падаю за тебе.
Я піду подивлюсь на Рому.
Якщо ти не замовкнеш, я кину трубку.
Друг.
Все, пригати мені до тебе.
Отак, стрибай.
Я до тебе пригнула, все. Я знизу. Мені йти в exit?
Так, який бексик? Так, а ти забрала сир?
Кого забрала?
Ну, сир там, ти пройшла паркур?
Так, тепер ти де?
А ти де?
Я на площі, там, де такі дощечки.
Господи. Почекай. Стрибай. Зараз.
Стрибати мені униз?
Так, стрибай вниз. Іди в сейф зону.
А мені налів. А!
Та йди! В зону. Тебе є напиток? Ти взяла напиток?
Ні.
Погано. Пішли. Іди за мною. Перекрити. Мені теж. Мені теж. Все. Все. Пішли. Іди за мною. Бери, бери. Червоний. І просто йди за мною. За мною, за мною, за мною. За мною. Іди. Оп. А я не можу. А, я можу. Дивись. Знаєш, куди мені? Іди за мною. Червоний. Іди за мною. За мною, за мною.
Я тебе загубила.
Іди.
Будемо у червоній двері. Один, два, три.
Три. Вибирай. Біжи, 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 будь ласка, біжи, біжи, біжи. Куди ти?
От криса тупая.
Ясно.
Фу. Подивіться, який в мене гарний скін. А подивіться, який у Ріти гарний скін. Щочки румяні, от-то.
Пішли.
Якщо.
Ні!
Вона мене зжерла за тебе.
Іди за мною.
Ой, мені хандець.
Іди за мною. Іди. Іди.
Ти теж померла?
Я не поверну, я не допомагаю. Зараз почекай. Ідем.
Вона за нами біжить.
Оп. Вниз спускайся.
Взяла? Ти взяла?
Так.
Іди за мною. Бери. Пішли. А ну, іди сюди. Тихо, не йди, не йди, не йди, та не йди. Чекай, я тобі все покажу. Зараз, почекай.
О,
Іди за мною.
назад йдемо.
Ні, не йди. Ні. Яка вона ходить?
Дивіться. Ми тут будемо здихати 23, 24, 100 разів.
Іди.
Стій!
Коротше, потім я тобі дам сиру.
Ти.
Давай. О! Давай. Почекай. Я потім тут.
А мені куди бігти?
Почекай туди. Іди за мною.
От сюди.
Так, почекай. Ну,
Мені на сир треба натиснути.
почекай. А в тебе є червоний ключ?
Так.
Давай сюди. Давай, такий.
Покажеш мені, куди йти?
За мною. За мною, за мною, за мною, за мною. За мною. Пішли. Бери. Бери. Взяла? Взяла?
Угу.
Покажи. Виходимо. Виходимо, да, іди за мною. Іди, іди всі додому. Іди.
Я у червоні двері.
Ти жива?
Погано.
Добре, прибіжи до мене, будь ласочка.
Ти тут, іди до сейф зони.
А я не пам'ятаю, куди мені йти.
Я скрито. Просто прочитала, що ти не знаєш, куди йти. Почекай, стій там.
Я у зоні тій.
Все, чекай тут. Я скоро буду.
А, стій! Я тут заперта.
Тихо, ти там не заперта. Все, будь там. Там просто сиди і чекай, поки я все зберу.
Ну, добре.
Просто сиди, чекай. Поки
Дивіться, я можу дощечку її по бошці понадувати.
Щоб ти не вмерла,
Що мені потрібно?
Щоб ти була в сейф зоні.
А я енергетик не взяла.
Це не важливо. Навіщо тобі енергетик?
Ну, на всяк випадок.
За мною, за мною, за мною. Бери, бери, зелений, зелений ключ бери. Іди. Якщо ми зараз вмремо, стій. Іди за мною. Іди, коротше, так, іди туди. І просто живи. Просто живи. Багато. Давай, піднімайся! За мною, за мною, За мною, за мною.
Дуже стрьомно.
Тільки не в зелену дверь. Ага. Сюди. Давай. Стрибай, стрибай. Сюди, сюди, вкрай. Ти не туди. Куди ти біжиш? Сюди. Сюди. Бери сир.
Та почекай.
Чекай. Хай вона вибіжить.
Нам треба сюди йти, так?
Ні, не туди. Та не туди, сюди, сюди за мною. От все.
Давай. Чекай, будемо.
Так куди?
Сюди, за мною! Ти повертайся, сюди, в зелену двері. Ти в зеленій?
Так.
Господи, все, іди за мною.
Добре. Уц, уц, дискотека.
Нічого не збираємо, йдемо в exit.
Подожди, почекай. Бігу exit.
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 Ну давай, став сюди свою паличку, паличку. Так, поставила?
Все, йдемо ми.
Бери, бери синій ключ. Бери. Взяла?
Так.
Дуже так. Два. Стрибаємо і в safe зону.
Ні. Почекай. Мені стрибати.
Стрибай! І сюди в safe зону. Так, почекай. Тепер бери синій ключ у руку зарані і іди за мною. За мною йди. Біжи, біжи, біжи. А, ну так ми проходимо. Я не могла підняти. Іди за мною. За мною йди. Іди за мною. Іди. Бачиш? Ого! З тебе 6 із 9.
Так. А що це за число 30?
Ой, не треба було. Так, почекаємо, поки вона. Я скажу, коли летиться.
Ми помремо?
Ні, ми не помремо. Вона бачила годину. Ми помремо?
А вдруг так?
Та ні. Чекай.
Фух. Я пролякалася.
Два. Три. Біжи за мною! За мною! Стрибай! Вниз! За мною! Ні, там криса! Не кричи. Ну там, будь ласка.
Мене криса зловила.
Добре, давайте другу частину ви напишіть у коментарях, якщо ви хочете другу частину. Ми знімемо її обов'язково.
Так, вибачте, але ми зупинили.
До побачення.
Всім до побачення. Хай.
Пишіть у коментарі, хто хоче другу частину.
Так, пишіть, пишіть. І ставте лайки, і вподобайки.
І підписуйтесь.
І підписуйтесь на наші канали.
Все, до побачення.